У вітчизняному автопромі кажуть, галузь уже треба не захищати, а реанімувати. Пропонують свої рецепти, а саме підняти тарифи на іноземні автівки.
Мы не отказываемся от тарифного барьера, о котором мы всегда говорили, что его нужно поднять, потому что на сегодня в Украине тарифный барьер, он ниже, чем не то что в странах СНГ, он ниже, чем в Европе. Поэтому, как я уже и говорил, тут проще продавать продукцию, чем ее производить. А вопрос добавленной стоимости – это вопрос, в принципе, и стабильности промышленности, и стабильности валюты. Поэтому, естественно, мы будем настаивать на повышении пошлин на готовую продукцию, на снижение и обнуление пошлин на оборудование для производства. И также мы будем настаивать на компенсации ставок по кредитам за производство экспортной продукции.
Імпортери ж на підвищення тарифів на іномарки реагують іронічно. Мовляв, досвід уже є, а економічна ситуація сьогодні і так жахлива, зокрема з надходженнями до бюджету.
Уряд <clears throat> Юлії Володимирівни вже наступав на такі граблі. Коли підняли податки на 13%, було введено так зване тимчасове ввізне мито 13%. І імпорт відразу впав повністю, і продажі автомобілів відразу впали. Люди не купують таких автомобілів, подорожчавших зразу на 13%. І тоді, до речі, <clears throat> була заява і тодішнього голови Держмитслужби України, який сказав, що там буквально за півмільярда бюджет недоотримав від автоімпорту буквально за там місяці.
Автопромівці скаржаться, що для них погані умови розвитку бізнесу в країні.
В 2012 году мы поставили на экспорт продукции порядка на 360 миллионов долларов США, а завезли более чем на 4 миллиарда. Отсюда негативный баланс, который дает свою долю и в общем негативном балансе внешней торговли Украины товарами. Условия, в которых развивается украинский автопром, не позволяют доминировать на рынке либо сохранять какой-то паритет на рынке. И на сегодня, да, намного выгоднее заниматься торговлей и продажей импортной техники в Украине, чем развивать производство здесь внутри. То есть речь идет об отсутствии инвестиционного климата хорошего, как для новых инвесторов, так и для тех инвесторов, которые уже работают в Украине.
А імпортери стверджують, що зараз ще не пізно дочекатися тих автомобільних інвесторів, які ще не відкрили свої заводи в Росії. Адже в Україні вигідне географічне положення, досить зручна логістика, дешевша електроенергія і робоча сила. Головне, щоб умови для інвесторів були рівними.
Те, що Україні потрібно зробити, це все-таки підписати Угоду про вільну торгівлю з ЄС, зробити нульове мито повністю. І потім, користуючись, це знову такий унікальний шанс буде, як путь із варяг в греки. Да? Користуючись тим, що у нас є угода про вільну торгівлю з країнами СНД і теж нульове мито, тоді інвестор задумається, той інвестор, який не прийшов ще в Росію, тобто якісь китайські заводи можуть прийти і побудувати тут для того, щоб продавати ці автомобілі в Росії вже і продавати ці автомобілі в Європу йти. А експансія китайців або корейців в Європу – це дуже серйозно.
В цілому 13-й рік для авторинку України буде складним як для імпортерів, так і для вітчизняних виробників. А це потягне за собою проблеми і в дотичних сферах.